Тяна Миколаївна, давайте з вами познайомимось. Мене звати Тарас Віталійович, Я являюся керуючим партнером даної компанії Права позиція, яку ви до нас зверталися з отриманої інформації. Я зрозумів, що співпрацювали з нашою компанією відносно вирішення вашого питання, а саме по питанню вашого чоловіка, службу. Це Правильно? Так. Да. Хотів би задати вам ряд деяких питань для того, щоб ми підсумували взагалі пророблену роботу нашої компанії, нашими адвокатами та юристами. Та поцікавитися, що взагалі вам сподобався результат. Також я розумію, що ви ще співпрацюєте в подальшому з нашими юристами, і також поспілкуємося відносно вашої проблеми, яка вас спіткала. Добре? Добре. А, перше питання, яке мене цікавить, а, як ви взагалі нас знайшли та чому вирішили співпрацювати саме з нашою компанією? Ну, знайшла я мені до мамочка, я працюю в садочку, вона адвокат і дала ваші дані. І так я вас знайшла і звернулася до вас до консультації до допомоги для своєї чоловіка військового. Я так розумію, можливо, вона святкує за нашими соцмережами такому я маю, чи, ну, так. так да, бо багато дуже ну можна військових адвокатів, все але більш порекомендувала на вас. Угу. По питанню вашого чоловіка, я так розумію, це саме було направлення для проходження військово лікарської комісії, так? так? Тому що виникали певні труднощі, да. тому що я так розумію, командування ігнорувало подані рапорти. Yeah. І той результат, який ви хотіли б отримати, він відтерміновувався. Правильно yeah. е, хотів би цікавитись також по вектору роботи, е, як швидко було розроблено нашими юристами документи процесуальні. По вектору так розумію, це був рапорт на проходження ВЛК yeah. Супровідний лист. На Міністерство оборони на оперативне командування. і штаб, також адвокатський запит, плюс комунікація адвоката. Так. А взагалі по строках, б ви могли зорієнтувати, скільки часу зайняло це все? Ну, в суботу звернулося, це декілька днів, вже понеділок мені перезвонили. в понеділок, перезвонили. Uh -huh. ну, вже в понеділок середа, вже все я в діло вже, вже позвонили, мені блокад, і вже почали працювати. Вже запустили. Да, Як запустили, швидко так. чоловіка направили для проходження блока? Ну, Мабуть, в течение 9-10 днів десяти uh -huh. приблизно. Доставити медичного закладу, там він розпочав проходити воду. Да. Я так розумію, що було у вас серйозне поранення у чоловіка, це в нього були осколки, правильно? Інсульція. Осколок лівий, якщо я так пам'ятаю, там ні осколок, ну як з там зараз три осколки, ніхто не складно. Ну, особа такої медичної допомоги, як не сказала, так як ми були в Кропивницькому, як я до нього їздила. Ну, осквили, мені мати осколок, виймати, осколок ми не будемо. Uh -huh. Знову ж таки з отриманої інформації. Головний лікар відмовив надані направлення на операцію. Нам оперативно було прийнято рішення нашими адвокатами та підготовлено заяву. Правильно так, до, до головного лікаря і у подальшому ви отримали направлення. Так, чоловік звернувся до адвоката. Йому сказав, що треба писати до головного лікаря. Він угу. написав заяву, щоб йому оперативно. Оприділена в яку клініку mm -hmm. ну, заяву. Тепер чекаємо, так як він вже уїхав в частину, mm -hmm. ця частина вже подала документи, mm -hmm. і тоді вже частина повинна вже направити в лікарню для видалення вже на операцію. Таке питання, як ви вважаєте, якщо власними силами спробували вирішити дане питання? Вам б вдалося такі короткі, строки це, це все? Це неможливо. Я вже пробувала неможливо. Ми пробували вже повторно велика, коли він опорані, коли mm -hmm. я правда з Кропивницького. Цілий місяць ми з ними їздили військовий госпіталь і єлі-єлі. Ну добилися щоб ти місяць реабілітації, але далі mm -hmm. достукатись неможливо. Як і Медичну установу, як е, частини це угу. неможливо. Тобто, зрозуміло, що з вашої розмови суттєву роль, я так розумію, відіграв адвокат, і юрист, ще таке питання по зв'язку. Юрист наш перебував на зв'язку, адвокат. Е, так, постійно, якщо якісь запитання, ми спілкуємося і чоловіку дзвонять. і мені ми постійно на зв'язку, так само, як і соціальні сніс можна сказати, спілкуємося через. Ну, телеграма, це ми спілкуємося з Людмилою Миколаївною. Якщо більш такі, то чоловік спілкується з Пічівковим, з адвокатом. Так, да, З адвокатом вони спілкуються, якщо якісь там екстрені запитання. Ну, mm -hmm. uh, в принципі, зрозуміло. Я вам вдячний за те, що ви поділилися mm -hmm. такою інформацією. Доволі цікава, думаю, вона буде для наших підписників, для клієнтів, які звертаються. Також, в свою чергу, я візьму вашу справу на контроль. Буду контролювати також відносно того, що ми оперативно приймали стратегічно правильне рішення. Відносно вашої е, проблеми. Та побажаю вам удачі е, наші в нашій плідній співпраці і всього найкращого. Тоді дякую за те, що ви поділили декілька хвилин вашого часу. Дякую за допомогу.